З Новим роком йдемо, з Новим роком йдемо, щастя, бажаємо, щастя, бажаємо, щоб ви щастя мали, щоб ви щастя мали і горя не знали, і горя не знали.
З Новим роком, добрі люди! Сподіваюсь, з вами буде запашна смачна хлібина, щастям сповнена година, сіль жадана на столі, лад і спокій на землі.
Хай рікою щастя лється, хай добро в сім'ї ведеться, хай між вами згода буде, хай Ісус вас не забуде.
Незабаром новий рік переступить вам поріг, хай до вас він завітає, з тим, що серце забажає.
Сію, сію, посіваю. З Новим роком вас вітаю, з Новим роком, з новим днем і з великим Василем.
Господарі, господарочки, пустіть хату Маланочку, Маланочка чисто ходить, нічого вам не пошкодить. Як пошкодить, то помиє, їсти зварить, стіл накриє.
Наша Маланка сама не ходить, нашу Маланку Василь водить, привів її аж під хату, посадив їй на загату. Пасла Маланка качку, качку, при червоненькій мачку, мачку, а як тася поступила, наша Маланка загубила, загубила в чистім полі, там, де Василь сіє, оре, ще й волоче до Маланки ся регоче.
Люди добрі, а чи не бачили ви моєї Маланки?
А ми не знаємо, яка твоя Маланка.
О, моя Маланка така гарна, така добра, така господиня.
О, господиня, два городи, одна диня.
Я тут, Васильку, ти щось хотів?
Так, Маласю, ти знаєш, як я тебе люблю.
Справді? То йди додому і все пороби.
Ні, Маланку, кохання і робота не мають нічого спільного. Як я залишу цих товаришів?
Ах так, я так вдома не робила своїми роботами, а мій Василь Василечко п'є й гуляє з кумами.
А я пию і пити буду, гуляю і гуляти буду. А як прийду додомоньку, ще й тябити буду.
А з ким будеш доживати, милий мій миленький, а з ким будеш доживати, голуби сивенький?
І з кумов милая, і з кумов милая, і з кумов ухаха, моя чорнобривая.
Василь мене, моя мамцю, Василь мене полюбив, мій Василько, Василечко, чобітки мені.
Бачите, які я чоботи купив?
А вам це нема чого за нами ходити. Треба народ веселити.
Ми прийшли вам нагадати, ми прийшли вас з Новим роком привітати.
Взяв би я циганку, не вміє ніц зробити, тільки карти в руки і просить ворожити.
Циганочка, гей,
Циганочка гай, циганочка чорнява, погадай.
Взяв би я циганку, какая з ней жена, денег ні копейки, мада їй нужна.
Циганочка гай, циганочка гай, циганочка чорнява, погадай.
Ах, вітайте, ясне панство, з далекого краю. Ви, напевно, втекли з бунту, що вибух у Китаю. Доброго вечора, панове. Що тут у вас за чаї? Як до мене ви зайшли, злидні ви не знали ви. Маю ліки я хороші. Хто й веселий, хто їх п'є. В мене є де в корчмі сісти, можна смачний обід з'їсти. Маю бурку, маю булку, маю мило, маю пиво. Ну, купуйте, живо, живо.
Забирайся, мошку, з хати, бо торгу не буде. Зараз хочуть святкувати усі чесні люди.
А, вай, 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 вай.
Це на ніч, весела днина, Ісус народився, маленька дитина. І хочу вам Боже слово сказати, що радість велику приносить до хати. А може в тій хаті когось вам бракує, а може в тій хаті хтось гірко сумує. Кого вам бракує, не забувайте, а хто гірко сумує, розвеселяйте. А ми з маленьким Ісусом на сіні усіх вас вітаємо на Україні. І вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну. Христос ся рождає!
Хай з вами радіє вся ваша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий
народився.